Можливо, десь ближче до кінця травня. Буде ще більший об'єм робіт зроблений. Давайте обговоримо. В першу чергу мене цікавить, враховуючи, що є невеликий об'єм грошей, 30 мільйонів – це всього-навсього 5% від того, що порахували потрібно для того, щоб зробити в Тернополі все окей. Є ця невелика сума, то відповідно ми нею повинні дорожити і депутати, і спеціалісти відповідних служб, і вся громада. І відповідно здійснювати разом контроль за тим, щоб максимально ті роботи виконалися якісно. От, власне, для цього і ми зібралися сьогодні. То давайте так, щоб ми просто зараз з громадського контролю хочуть висловитись, так?
Давайте я скоротко скажу.
І, можливо, ще хтось хоче висловитись. Руслан, буде ще щось говорити?
Я одну репліку дуже велику.
Одну репліку, може, від засобів масової інформації, щоб ми бачили, який нам хронометраж потрібно, тому що всі, в принципі, час свій планують. Ну, значить, двоє людей висловлюються, а потім ми, напевно, що депутати, можливо, підіб'ємо підсумки якісь і приймемо рішення.
Михайло Михайлович, я потім ще теж скажу пару речень, може, навіть про них не зададуть питання, бо я знаю, що всі це.
Добре. Добре, ми вам дамо можливість в кінці сказати 2-3. Добре, прошу.
Громадська організація «Дорожній контроль Тернопіль», я її голова Крутило Віталій Петрович. Так, дійсно, були проведені певні акції з залученням автомобілістів, різних громадських організацій, які, в принципі, не вдоволені станом доріг. До нас підключилася також громадськість, ми висловили своє просто невдоволення станом доріг. Це не претензії до міського голови, до облдержадміністрації, до різних посадових і керуючих структур. Це просто протест те, що в нас на сьогоднішній день відбувається. Тоді була зустріч з Сергієм Віталійовичем, ми домовилися про те, що в якійсь мірі ми будемо допомагати в даній справі, будемо контролювати. Але звідси випливає, якщо взяти закон України, яким ми керуємося, так, ми не є організація, ми не є громадськість, яка має вправі контролювати роботу комунального підприємства. Ми цього не можемо зробити. Ось. Так як громадська організація, ми підходили до виконавців даних робіт, а саме до ремонтників, які ремонтують дані дороги. І шляхом опитування ми дізнавалися інформацію. Інформація досить такого смішного характеру. Ніхто не знає, що вони тут роблять, скажу вам чесно відверто, у нас є відеофіксації. Не знають, які роботи виконуються, чи поточні, чи капітальні. Старшого там немає. Питаємося, яку фракцію, яку структуру вони закладають цю дорогу, вони не знають, вони кажуть, просто робимо щось. Ну, це неправильно. Ось.
А ви можете щось конкретизувати?
Якість...
От є, наприклад, навіть виконавці.
Ми конкретизуємо. Якість асфальту вони не знають яка. Далі фракцію, яку збирають, ремонтують ямки, вони теж не знають, звідки це і що і як. Тобто стоїть питання, як ми, громадські організації, можемо контролювати те, що в принципі законом не передбачено нам такі повноваження.
Це перше. Друге, що стосується звернення в Верховну Раду, то я скажу вам, що наша організація, також 7 організацій підписалися під колективним зверненням, листом і направили в Кабінет міністрів пану Азарову і голові Верховної Ради. Тобто ми зі своєї сторони також звертаємося, не стоїмо на місці, звертаємося далі, якщо це допоможе. Але маловірно, що це допоможе. Тобто ми б хотіли від вас, шановні депутати, якщо ви вважаєте, що громадськість і наші громадські організації можуть вам чимось допомогти, будь ласка, скажіть, як ми можемо вам допомогти. Якщо ви вважаєте, що ми можемо сутками стояти і дивитися, як працівники працюють, так, то ми не знаємо, скільки там машин має приїхати, який асфальт там має закладатися, хто там має що здійснювати. Ви скажіть, будь ласка, нам, що цього дня ви проконтролюєте, будь ласка, те, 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 дайте нам інформацію. Ми вважаємо, що ми тільки інформативно можемо вам допомогти, тому що ми не маємо повноважень законних на те. Тому що ці працівники могли би навіть з нами і не
Зрозуміло.
Може запропонувати?
спілкуватися.
Я зараз відповідь можу.
Ну, розумієте, яка наша ситуація.
Добре, дякую.
Тобто ми би хотіли від вас почути пропозиції, як ми можемо вам допомогти.
Зрозуміло.
І ми, в свою чергу, я давав слово Сергію Віталійовичу, так само даю вам слово. Люди готові допомогти, але тільки стоїть питання як.
Зрозуміло, дякую.
Ну, Владислав Володимирович, ви скажете, да?
Дякую. Я мушу дати відповідь.
Ну, але по-перше, я перепрошую, перед тим, як у вас буде розгорнута відповідь.
Тезисно, я тезисно.
Власне, ми збираємося сьогодні перший раз, я думаю, що буде надалі, щоб бути можливістю оцього висловлення думок.
Звичайно.
Тобто, якщо ви маєте вже зараз якісь конкретні зауваження, от ви можете задати питання, є пан Вітик, є пан Малко, є пан Лесів, можна задавати конкретні питання, конкретна вулиця тоді-то і тоді-то. Ну, але
Добре, є.
Давай так, перша теза.
прошу, пан Степанович.
Ми не задоволені станом доріг наших, такі ж так само, як і ви. Я думаю, не більше і не менше. От точно так само ідентично. Ми одночасно є і громадяни, і пасажири, і водії.
Звісно, ми
Розумієте, ми точно так само незадоволені станом доріг. Тобто я з вами тезу цю підтримую і підтримував голова, що він готовий собі так само наклейку начепити на машину, податки є, а доріг немає. Тепер питання, що ви кажете, що ви когось запитали. Хлопці, треба бути, ну, адекватно коректними, давайте так скажемо. Якщо є роботяга, який може мати, там, мовно кажучи, 8 класів, він працює в той момент шухлею, він може там асфальтоукладчик не може зайти, він його вручну асфальт розкидає. Він виконує роботу, дихає тими парами. Може бути температура 40 градусів на голові, він ще може мати вчора веселий вечір якийсь. Йому не до вас, розумієте? І тут підходить якийсь розумний хлопець от, в білому гольфі, в світлому піджаку, і починає йому там умнічити під камеру щось розказувати. Якщо він ще не послав, це вже, слава Богу.
Це перше. По-друге, якщо ви хочете отримати адекватну відповідь, ви повинні звертатися з адекватним запитом до того, хто має хоч якийсь елемент компетенції до даного питання. Якщо це є роботяга, ви його смикнули першого попавшогося, то він вам, ну, було б дивно, щоб він вам дав, зупинився би і сказав, почав би вам розказувати про технології використання, марку асфальту би назвав би технологію будівництва дороги, про дорожній коврик вам
Акції.
Ну, старшого запитую, а не бродягу.
розказав би, про міжремонтні шви, ці міжремонтні періоди виконання і так далі. Розумієте?
Не старшого запитую, не бродягу.
Послухайте. Ще раз кажу, на кожному об'єкті є виконроб або прораб. Обов'язково, обов'язково. Якщо ви його не знайшли, він міг відійти, він міг знову таки в різний спосіб спілкуватися по телефону, наприклад, з директором асфальтного заводу, де чому якби PPP асфальт ще не під'їхав, розумієте? Тобто тут технологія, знову таки, це не є ідеальний варіант, що ми як взяли пазли чи взяли конструктор Лего і зліпили з вами хатинку, розумієте? Це знову таки умови. Ви бачите тим більше, не перекриття, відбувається ремонтні роботи без перекриття дорожнього руху. Іде транспорт, іде, ну, тобто є навантаження, окрім виконання робіт, ми не прикриваємо повністю дорогу, де це можна робити. Тобто люди, які виконують або відповідають за виконання робіт, він може в той момент спілкуватися з Державтоінспекцією, з технаглядом, з будь-ким іншим. Тому якщо ви хочете отримати адекватну відповідь, вам, наприклад, і ви хочете, щоб вона була незалежна, вам не треба там управління ЖКГ чи технагляд, знайдіть виконроба на об'єкті. Просто в роботягі запитайте, хто в даному моменті керує, де є виконроб або прораб. Можливо, він відійшов, дочекайтеся 10-15 хвилин. Він підійде, відійдіть з ним від об'єкту, не біля катка, не біля асфальтоукладчика, це все кричати. Я думаю, що абсолютно адекватно вам дадуть відповідь. Тому дуже просив би, якщо ви хочете адекватні відповіді, задавайте їх відповідно людям, які мають хоч якийсь елемент повноважень, компетенції, і він може вам щось сказати. Є про бабу Катю дуже цікавий ролик в Ютубі, якщо ви бачите. Не дивились?
Угу. Ремонт дороги.
Про бабу Катю дуже відомий, як її потім нагородили почесний працівник житлово-комунального господарства відзнакою. Ця баба Катя десь хвилин 15 журналісту розказує про технологію виконання робіт. Якщо ви хочете такі відповіді, то ви їх будете отримати, якщо ви задаєте їх таким людям. Тому, знову-таки, це не працівник ДАІ, який при виконанні з жезлом, який з бляхою, який номер має, який повинен представитися, і в нього є регламент на його діяльність. І він зобов'язаний вам і відповідати, і представлятися, і так далі. А будівельник може, робітник може вас і послати. Ви роботи робилися на вулиці Жилова. Дівчата чи хлопці не могли навіть інтерв'ю взяти ні в кого, бо хлопчина каже, з бітумізатором ходив, я каже, не хочу, щоб я брудний був на камерах. От просто каже, не хочу. У мене там дівчина є, зараз побачить, що в мене ніс в сажі, розумієте? Тому я прошу, щоб ви адекватно просто до цього відносилися. Вибачайте, що така розгорнута відповідь, ну,
В мене, дивіться, в мене ще таке питання є. Фактично, технічний нагляд здійснює за якістю виконання робіт відділу технічного нагляду. Я думаю, що так само є варіант – це звернутися до спеціаліста відділу технічного нагляду, який на даному об'єкті працює, чи до начальника відділу технічного нагляду, і відповідно з ним спільно, оскільки це ж не є ваша особиста навіть ініціатива. Був заклик, який через засоби масової інформації був поширений, що це є ініціатива міського голови. Я думаю, що жодних проблем немає. Я думаю, що навіть ми можемо от в присутності всіх відповідно дати доручення відділу технічного нагляду реагувати на такі звернення з тим, щоб відповідно спеціаліст, там, представники громадської організації зверталися. Якщо якісь запитання чи по технології, чи по об'єму виконаних робіт, чи по часу виконання робіт, я думаю, що спеціалісти можуть дати відповідь. Тільки розуміємо, що є робочий процес. І Руслан теж щось хотів, так.
Я постараюся дуже коротко репліку сказати. Знаєте, я особисто дорогу розглядаю не як закатану щебнево-бітумну суміш, якось так. Я дорогу розглядаю як шлях вперед.
Може, вірші пише, до речі, може, у нього така мова стала.
Тобто, яку ми маємо дорогу, такий у нас шлях вперед. Шлях вперед у нас дуже непривабливий і дуже неперспективний. Це одна частина моєї репліки. І друга репліка, що ми є заручниками дуже непривабливої ситуації. Що на тому фоні, який є зараз, будь-які роботи виконані будуть виглядати класними.
От, до речі, не знаю. Історика так дуже хотів.
І зауваження до цих робіт висловити не фахівцю практично неможливо. Тільки фахівець, суперфахівець, такий як присутній перед нами, суперфахівець, якого я таким вважаю, він таким є, може сказати, де що, він мовчить, як риба в воді, і він нічого не скаже. Але кінець моєї репліки наступний, що результат тих неякісно виконаних робіт ми побачимо не зараз, а побачимо, якщо не цього року, то на наступний рік точно.
Не треба бути песимістом.
Отака була моя репліка. Вибачте.
Більше оптимізму.
Я, якщо ще теж закінчую, так? Я буквально останні теж пару тез. Про це запитання не задали, але я знаю, що це всіх турбує. Турбує і журналістів, і просто, знову таки, тих самих водіїв, і пасажирів, всіх нас. Питання наступне. Чому, наприклад, на 15 квітня, чому тут зафрезерували і нижній слой асфальту поклали, а буквально десь 15 метрів в сторону є знову яма, і не зробили, і для чого ви так зробили, вірніше, чого ви не виконали цю роботу, невже ви це не бачили, невже у вас нема розуму і так далі. І ще я прошу просто, щоб всі зрозуміли, ну, виконання цих робіт не робиться, просто пішла бригада, і все, що їм попалось на дорозі, все, що їм попалось під руку, вони починають фрезерувати, чистити, мести, асфальтувати і так далі.
Якщо капітальний ремонт, ви розумієте, що є чітко визначений об'єм робіт, який мусить бути виконаний. Він має конкретну прив'язку до даної території, до даної ділянки дороги. Навіть якщо є за 20-30 метрів яма, не прораб, не будівельник, не той ж самий технагляд не можуть виконати і заставити виконати роботи, які не мають відношення до даного об'єкту. Для нас з вами, як для звичайних людей зі сторони, ну виглядає це глупо і нерозумно. Чому тут була техніка, а от тут ще є три ями в стороні? Ну їх, по-перше, не можна виконувати, тому що от сьогодні абсолютно правильно звучало. Є проєктна кошторисна документація, є декларація. Декларація чітко знову-таки зазначена. І номер декларації, і проєкт, який, наприклад, там вулиця Жилова чи вулиця 15 квітня від і до. Не можна виконати роботи в іншому місці. От так от, це поза нашим бажанням. Тобто є така вимога, є, ну, знову-таки нормативне регулювання цього питання. Тому я прошу дуже зрозуміти, якщо, наприклад, то ж саме 15 квітня, якщо виконали на ці ділянки роботу, наступні ми так само це все бачимо, точно так само, як і ви. Ми актували ці аварійні ділянки, ми знаємо про те, що там виконати треба об'єм. Частина буде капітальним, частина поточним. Але прошу просто, ну, трошки набратися терпіння, з розумінням до цього відноситися, що не можуть бути зроблені все, що попалося під руку, ще раз повторюю. Воно може бути тільки те, що є по проєкту, якщо капітальні роботи, або навіть якщо це поточні роботи, тоді що це об'єкти, які визначені і титульним списком, і визначені замовником управління ЖКГ. Тому, Михайло Михайлович, це питання сьогодні не задавало, я знаю, що воно всіх турбує. Тобто те ж саме Живова, те ж саме 15 квітня. Тобто там є ділянки далі, які на відстані від того місця, де ми вже асфальтували, знаходяться. Ми так само будемо їх фрезерувати, так само будемо робити. Но ми їх не маємо права робити в той період, коли не подана декларація, або тоді, коли замовнику не...
Тобто вони поточним ремонтом будуть закриватися в наступні періоди.
Так. Плюс поточний капітальний ремонт виконують різні організації. Тобто капітальний ремонт виконує організація, яка більш технічно оснащена, яка називається Технобудцентр, а Міжшляхрембуд виконує поточний ремонт. Тому вони іноді домовляються, що йому дофрезерує, підготовку зробить, вони вже там свої розрахунки між підприємствами здійснюють. Але так, що от нам все, що попалось під руку, і ми зараз це не траву косити. Ну, тому що всі розуміють цього.
Скажіть, будь ласка, а що дешевше, асфальт чи тротуарна плитка для тротуарів?
Однакова ціна, але, є велике але. Якщо ми робимо з вами зараз, наприклад, асфальт, ремонтні роботи по асфальту, ми не можемо там, де дирка, плитку закласти, розумієте?
Ні, ціна.
Якщо ми, вартість приблизно однакова виходить. Плитка сама по собі якби дешевша, але з підготовчими роботами, з вирівнюючим слоєм і так далі, виходить ціна майже однакова. Але якщо нам робити плитку, нам тоді треба дивитися, в якому стані бордюр, тому що вимога до бордюру тоді інша. Бо для асфальту ще бордюр можна там закрити очі, для плитки тоді повинен бути бордюр. І поребрик, який з другого боку буде йти, відгороджувати від зеленої зони. Нам тоді потрібно робити повністю реконструкцію, все це знімати, вирівнюючи слой, дренаж треба робити, потім робити бордюр, поребрик, тоді плитку. Воно вийде плюс-мінус, але це інша робота.
Друге питання. А термін гарантії на Плитку скільки дають гарантію?
Термін гарантії на плитку виробники дають дуже цікаво. Вони дають її при умові, що замовник забезпечує експлуатацію. Експлуатація – це не використання, так що вони прописують, не використання реагентних, тобто не використання інертних матеріалів, зокрема натрій хлора. От по плитці на Театральній площі це робили якби інша каденція, але все рівно це в нашому місті. Ми коли претензії пред'являли виробнику і виконавцю, показали чітко, ви сіль сипали, а вони ще й актують, коли ми сіль сипемо, вони собі пішли раз склали. Сіль сипали, сипали, а ця плитка не може термін гарантійний мати, якщо використовували інертні матеріали, зокрема сіль. Відповідно, гарантії немає. Вони роблять, вони замінили, дали плитки на заміну, але це вже якби їхня добровольна.
Тоді ще третє питання. Тоді який смисл ставити ту плитку? Може ставити нормальну якісну.
Значить, плитка має зовсім інший вигляд раз. Вона більш естетичніша на тротуарах.
Неякісно буде.
По-друге, дивіться, ну, знову таки, знається Володимир Антонович. Якщо проходить мережа, наприклад, і виконали якісь роботи, то потім знову-таки вони щебнем засипали піском, і потім плитку насправді простіше. Плитка, якщо під час розборки, плитка залишається матеріалом, а ви якщо розібрали розкоп, зробили там асфальт, то все, вам треба заново асфальтувати. І плиткою, ну, це практика європейська, плиткою мощать тротуари по всій Європі.
Добре, шановні колеги, спеціалісти міської ради, депутати, засоби масової інформації і дорожній контроль, інші громадські організації, дуже вам дякую за те, що знайшли час і поділилися якимись запитаннями, міркуваннями. Я вас попрошу, давайте ми наступного разу зустрінемося і будемо максимально предметними в наших запитаннях, пропозиціях. Я думаю, що зустрінемося десь в травні місяці. В кінці травня, тому що там свята. Якщо більше ніяких немає запитань, то дякую, до побачення.